Усіх вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою прекрасною постійною експерткою, львівською відьмою Крістіною Коссовою. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх наших глядачів.
Рада вас бачити, знаю, що скоро ми зустрінемося з вами наживо, тому сьогодні зробимо такий прогноз на три дні. Тож, що чекає Україну до дванадцятого квітня? Ось ці три дні, що буде в Україні?
Давай зараз кинемо загальні карти і, зважаючи з того, що вони покажуть, будемо формувати наші питання.
Угу.
Ми дивимося суто безпеку, правильно?
Так, суто безпеку в Україні до дванадцятого квітня.
Дивися, випадають мені обстріли. Швидше за все, це є центральна Україна може бути, або те, що ближче до лінії фронту. Але далі карти показують, що е, ближче до наших свят, до свят, коли ми будемо сидіти за столом, тобто як Пасху святкують, от тоді, коли всі, всі, всі сідають за стіл, що це за день?
С, е, ну, Великдень. На Великдень сідають всі.
Так, та, яке, яке це число?
Це двадцяте квітня, неділя.
Конкретно двадцята неділя. От двадцята неділя десь може, десь може прилетіти досить серйозно, тому що показує, що всі сидять за столом і показує мені як ранок. Але це пізніше. Зараз е, я такого масованого не бачу. Бачу прильоти, ті місця, де я е, назвала, можуть бути обстріли.
Угу. Ми можемо подивитися декілька е, найбільших міст України, аби побачити загрозу на цьому тижні, ну, точніше на ці три дні. Е, почнемо зі столиці. Нещодавно ще кияни прокинулися від неочікуваної балістики.
Угу.
<clears throat> Росіяни запустили десь в п'ятій ранку. Чи буде, що буде ось ці три дні е, у Києві?
Угу.
Яка буде ситуація?
Зараз мішаю карти на Київ. А ти бачила такий вкид був у Ютубі, що Сімпсони пророкують дванадцятого квітня смерть Трампа. Знаєш цей мультфільм «Сімпсони»?
Так, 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 я бачила, я бачила навіть ці вкиди, так.
Так. І вони, і Сімпсони нам <laughs> пророкували, що він дванадцятого травня помре. Цікаво так.
Квітня чи травня?
Дивимося. Ой, перепрошую, квітня, квітня, оцього дванадцятого, та, сказали мультяшки, що Трамп крякне.
Е, дивися, е, на ці три дні, е, зважаючи е, то, що сьогодні у нас є вівторок, правильно?
Угу.
Вівторок, середа, четвер. Найнебезпечніший день мені йде у четвер. І ми робили з тобою прогноз на тиждень, і там так само мені кінець тижня був напружений для Києва, тому що тут випадає карта диявола, і тут випадають якісь ті ракети, шахеди, ну таке, що летить дуже швидко і дуже стрімко. Тобто в четвер може бути, можуть бути обстріли на Київ.
Угу. Знову ж хочу попередити наших глядачів і сказати, що ми з Крістіною робимо подібні прогнози не для того, щоб вас залякати, а для того, щоб попередити про ймовірну небезпеку. І далі хочу розглянути таке місто, як Одеса. Ці три дні, що чекає Одесу?
Що чекає Одесу? Між іншим, чотирнадцятого числа я буду в Одесі. Всі, хто хоче мене бачити особисто, можете писати під цим відео. <laughs> Одеса. Дивися, тут так само йдуть обстріли, але не можу сказати, що масовані. В Одесі мені не подобається будинок, може бути влучання у будинок. Жертв при цьому влучанні я не бачу.
Угу. Давайте подивимось Харків. Він останнім часом теж під постійними обстрілами, це місто.
Угу. Е, Харків погано, погані карти на Харків. Випадають мені, направду, якісь такі, може бути щось комбіноване полетіти, тобто важче, ніж просто дрони, розумієш? Я не дуже розбираюся, тому не можу так чітко відрізнити зараз, чим вони будуть стріляти. Це не орешник, але щось може бути важче трошки. От. І тому мені іде і влучання в якийсь, я не знаю, чи це торговий центр, чи, можливо, якийсь такий будинок, де, можливо, перші два поверхи можуть бути офіси, або дуже багато магазинчиків, розумієш, не можу чітко, але йде якась отака споруда і може бути влучання. Як таких, я гляну, що конкретно тут мені жертви не випали, є ймовірність жертв, але мені показує, що цей обстріл може бути не днем.
Вночі, тобто.
Та, вночі, і тому, ну, мені фактично не показує. Може, хтось буде проходити повз, от якось так, розумієш?
Угу.
Тобто людей е, не буде.
Так, головне, щоб всі берегли своє життя, спускалися в укриття, якщо є така можливість, і цінували своє життя, тому що це найголовніше. Давайте подивимось ще Дніпро.
Ну, зараз, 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 чекай, якось так карти. Не туди помішала. <clears throat> Дніпро. На Дніпро буде йти е, атака, от у ці найближчі дні буде летіти багато дрібного і може бути одне щось таке влучання більше від якогось е, такого е, чогось більш масивного, розумієш? Атака дронами, їх багато дрібних, і щось одне летить більш важче, ніж дрон. То в нас що йде? Я не знаю, як, як називається е, балістика, каби, не знаю. Але щось може бути такого плану.
Угу. Так, ну будемо слідкувати за ситуацією, будемо берегти своє життя і хочу ще таке поставити питання. Ось ці три дні ми бачимо, що росіяни продовжують, ну навіть не росіяни, не люди, не знаю, як ще їх назвати, продовжують чинити ці звірства в Україні, і лише ось нещодавно Україна оговталася від масштабної трагедії в Кривому Розі. Чи готують зараз росіяни підступні плани? Чи готують вони знову таку повторну трагедію для українців, підступний план ворога, який він?
Угу. Я гляну не в розрізі трьох днів, а напевно в розрізі цього місяця, добре?
Угу. До кінця, наприклад, та, до, до кінця місяця.
Так Не хочу залякувати, не, не хочу, щоб збулось те, що я бачу, але направду готують. Випадає цифра вісім. Можливо, це буде двадцять восьме число, вісімнадцяте число, або те, що складає вісім. Тобто два і шість це так само може бути вісім, так? По вісьмірці це буде дуже швидко. Це принесе жертви, обов'яз-, ну, не обов'язково. Карта каже про це, про те, що буде масований обстріл, ну, щось наподобі, як у Кривому Розі. Тобто ворог однозначно готує наступ.
Він хоче поцілити куди? В енергетичну структуру України чи просто налякати українців психологічно, морально і просто, знову ж таки, продовжувати бити по цивільним?
Давай глянемо. Дивися, на жаль, карти мені показують таку річ, що буде і одне, і друге.
Угу.
Тут іде так і на енергетичне, тому що випадає два туза, і він хоче, <clears throat> по дев'ятці, він хоче нас відлучити, так, від енергетики, тобто нас як посадити в тюрму, розумієш, по цій карті, тобто нас, як тобі сказати, обесточити, скажімо так, питання по енергетиці. І, звичайно, йому, ворогу, приємно, знаєш, що приємно? Надзвичайно бридкі впали карти. Йому приємно було влучити в дитячу площадку, і найприємніше ворогу те, що він не несе за це відповідальності. Давай задамось питанням, що ворог, яку поніс відповідальність, що з ним сталося після того, як загинуло шість дітей і дуже багато е, наших жителів е, Мир-, е, Кривого Рогу. Яку він несе відповідальність? І він, розумієш, у нього ж такий е, твар-, тваринячий інстинкт. Тобто я наніс цей удар, а це означає, що я можу ще більше. Тому що ворожі апетити, ми всі бачимо, які вони є. Не тому, що я так хочу вам нагадати чи подивитися, а тому, що я хочу тверезо оцінювати обстановку, яка робиться у нас в країні. Тобто він, е, відчуває, е, оцей от ворожий дух безнаказаний, розумієш? І у нього, звичайно, апетити ростуть. Тобто, якщо він хоче влучити в нашу енергоструктуру, ну тут карти такі так хоче влучити. А те, що він хоче влучити по мирних, то він хоче влучити для того, щоб ще більше якби самоствердитись. От я вбиваю, от я можу, а що ви мені? Ви проти мене, н-, ви нічого не можете. Тут випадають, м, дуже неприємні, дуже неприємні карти по енергетиці. Хочу тобі сказати, що після цього розкладу я піду вогнем чистити колоду. От так навіть.
Мгм. Да, я хочу нагадати, да, що під час цієї атаки це була найбільша атака, де загинуло найбільше дітей, дев'ять дітей, на жаль, після цієї атаки <clears throat> позбавили.
Дуже мерзенно. І, ну, Оленочка, а що говорить Трамп? Ну, що говорить? Він же наш, наш месія, він ж продавав ідею, я, е, завершую війну, ви мене обираєте, правильно? Це була б одна з найбільших його топових ідей, його виборів. Що ми бачимо? Що? Ну, тобто, їм внесуть санкції? Ну, серйозно? Санкції? Вибач, але це просто, ну, не, я вважаю, що це світова проблема. Все ж таки, ми не живемо на Україні, ми живемо на планеті Земля, так? І те, що відбувається у нас, це вже стосується фактично кожного, тому що кожен може зрозуміти, е, що відбувається така ситуація, що його це теж може торкнутися. Я не вважаю, що це тільки наша проблема, коли, е, країни навколо просто наблюдають. Розумієш?
Так, так. Такі ситуації, на жаль. Я дякую вам за цей розклад, Крістіна. Будемо вірити, що все буде добре і що все обійдеться без жертви. Побачимось з вами вже зовсім-зовсім скоро. Бережіть себе. Я дякую вам за цей ефір. До зустрічі.
Навзаєм, Оленочка, до зустрічі.